Всім доброго дня і доброго вечора. Хотів би зробити підсумок щодо першої розтопки і взагалі який розхід палива було у мене і по площі будинку, і що зараз відбувається. Значить, будинок у мене є 125 квадратних метрів по обігріву теплої підлоги з кроком 10 намотка. Пропрацював котел Борца всього-навсього з першої години. Ми розпалювали, буде детально на відео на каналі пана Бориса. З першої до восьмої палив, отримав 110 на бочці. І дана бочка розрядилася сьогодні зранку в 7 годині. Тому це 31 число. У підсумку 35 годин повних. Брали з бочки тепло. Бочка об'ємом 1,5 тони. Значить, будинок 125 квадратів, бочка 1,5 тони. Як опалюється будинок? Ми бачимо програматори. І зараз ще програматор першого поверху не вмикається. Значить, по першому поверсі температура виставлена 15 градусів, по факту є 17. На другому поверсі виставлено 22 градуси. Вчора в 12 ночі програматор виключився, було 23 градуси тепла даже. Коли я прийшов сьогодні з роботи, і бочка вже була розряджена, я прийшов в 5 годині вечора, в кімнаті на другому поверсі було 18 градусів. Що ж зараз відбувається? Я роблю другу протопку, але сьогодні експериментую, дрова замінив з буку мішаного із акацією на горіх і яблуня. Дякувати Богу, дров я маю достатньо. Вони всі сухі, 3 роки лежали. Я заклав, значить, розпалив я сьогодні 5:30 і заклав два рази повний котел. І ми бачимо, що набрав до 75 градусів. Ну, зараз він просто, я взяв третю закладку, заклав. Напевно, буде вже 100 градусів. Треба пробувати. На бочці зараз верх 75, середина 75 і низ 75. Це дві повних закладки вигоріло в котлі. Зараз зробив третю. Минулого разу після трьох закладок було 110, але дрова були бук і акація. Побачимо, як буде цього разу. Якщо будуть питання якісь, пишіть. Ну, звичайно, що пан Борис буде виставляти відео.